Я знав, що цей рік прийде не як наступний у календарі, а як межа, та лінія, за якою або народжується нове, або остаточно гине старе. Не тому, що хтось так вирішив у Києві чи за океаном, а тому, що земля сама вирішила досить чекати. Зараз початок січня дві тисячі двадцять шостого року, восьмий день нового циклу. І я відчуваю, цей рік не буде схожий на попередній. Не тому, що станеться щось одне, велике, остаточне, а тому, що станеться багато дрібного, непомітного, але саме з цього дрібного зліплюється доля. Мене звати Орест, я живу в горах біля Яворова, там, де ліс ще пам'ятає голоси наших предків. Я не пророк, я той, хто слухає, слухає не новини, не промови, не обіцянки, слухає землю, бо земля говорить завжди, просто ми забули її мову. Коли люди питають мене, що буде цього року, я не відповідаю одразу, я запрошую їх сісти, помовчати, подивитися на гори, бо майбутнє – це не випадковість, воно вже є. Просто ми його ще не бачимо. Цього січня я бачу п'ять знаків, п'ять етапів, через які пройде Україна у дві тисячі двадцять шостому. Не всі вони радісні, не всі легкі, але всі необхідні. У січні, березні станеться те, що я називаю зламанням ілюзій. Люди, які ще вчора здавалися непохитними, раптом виявляться порожніми. Інституції, які виглядали міцними, раптом покажуть тріщини. У березні, на Благовіщення, двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять шостого року, станеться символічна подія. Я бачу її як момент, коли хтось публічно скаже те, про що всі думали, але боялися вимовити. І це слово стане як камінь у ставок, круги підуть по всій воді. Це не буде політик. Це буде хтось простий, але його слова пронижуть усіх, хто їх почує. Бо в них буде правда без прикрас. Великдень цього року припадає на дванадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року. І це не просто дата, це такий момент перелому. Я бачу, як після довгої зими щось прокидається. Не одразу, не гучно, але впевнено. Коли земля втомлена, коли люди на межі, коли здається, що нічого вже не зміниться, саме тоді приходить найнесподіваніше. І це найнесподіваніше має форму надії, яку вже ніхто не очікував. У квітні, травні станеться кілька подій, які здадуться малозначимими. Але саме вони запустять ланцюг змін.
Перше, я бачу, як у людей з'являється нова енергія, не штучна, не нав'язана, а природна, як весняні бруньки на деревах. Вони самі не знають, звідки це береться, але раптом відчувають – можна ще раз спробувати. Друге, я бачу, як починають з'являтися нові обличчя. Молоді, незаангажовані, чесні, вони не претендують на владу, вони просто роблять, і люди тягнуться до них, бо відчувають, ось він, живий голос. Третє, я бачу, як щось змінюється на фронті на нашу сторону. На Вознесіння двадцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року станеться знамення. Я бачу його як момент, коли природа сама дає знак. Можливо, це буде незвичайна погода, можливо, рідкісне явище на небі, можливо, щось, що наука не зможе пояснити, але люди побачать це і зрозуміють без слів – ми не самі. Щось більше за нас з нами. А на Трійцю тридцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року відбудеться те, що я називаю зібранням. Не фізичне, не у формі мітингу, а духовне, коли мільйони людей одночасно відчують одне й те саме. Ми разом. І ніхто нас не зламає. Це відчуття не прийде з екранів, воно прийде зсередини, і саме воно стане фундаментом для всього наступного. Я бачу червень, серпень як період, коли все напружиться до межі. Економіка, дипломатія, фронт, суспільство – все одночасно випробовуватиметься на міцність. Я бачу, як у червні станеться подія, яка змусить багатьох замислитися. Можливо, це буде якась міжнародна зустріч, де про нас говоритимуть так, ніби нас немає. Можливо, це буде чиясь зрада, яку довго приховували. Можливо, щось інше. Але ефект буде один. Ми знову опинимося віч на віч із запитанням, хто врятує нас? І тут прийде найважливіше розуміння – ніхто. Ніхто не врятує нас, окрім нас самих. Це не трагедія, це шанс. Бо тільки та нація, яка покладається на себе, справді вільна. У липні я бачу момент, коли щось зламається в самій системі війни. Не обов'язково на нашу користь, але щось зміниться принципово. І це зламання змусить усіх, і нас, і ворога, і світ, переглянути свої плани. А в серпні, на День Незалежності, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого року, станеться момент вибору. Він буде в серці кожного, між тим, щоб залишитися байдужим чи включитися. І те, що ми виберемо того дня, в думках, у серці, у діях, визначить усе наступне. Я не бачу однозначної перемоги в серпні, але я бачу рішучість, ту саму, що була на початку, тільки тепер свідому, зрілу, без ілюзій. Осінь – час жнив, час, коли збирають те, що посіяли. І цієї осені ми зберемо не врожай на полях, а розуміння в душах.
Я бачу вересень, листопад як період усвідомлення, коли після літнього напруження приходить ясність, що ми зробили правильно, а де помилилися, хто з нами, а хто тільки грав роль. На Покрову першого жовтня дві тисячі двадцять шостого року відбудеться подія, яка з'єднає два виміри – духовний і військовий. Бо Покрова – це одночасно і свято Богородиці, і День захисників і захисниць України. Останній знак року найтихіший, але, можливо, найважливіший. Грудень дві тисячі двадцять шостого – це не кінець, а підготовка до нового початку. Я бачу цей місяць як час, коли нація нарешті зупиняється. Не здається, зупиняється. Щоб оглянутися, зрозуміти, підготуватися на Різдво двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять шостого року станеться дещо незвичайне. Я бачу це як момент тиші. І в цій тиші люди почують самі себе, свої думки, свої серця, свої молитви. Це буде момент, коли багато хто зрозуміє. Війна не тільки зовні, вона і всередині, у наших сумнівах, страхах, взаємних претензіях. Грудень, січень я бачу як час духовної мобілізації, коли люди самі приходять до розуміння, треба щось змінювати і не чекати, поки хтось це зробить за нас. Я бачу, як у цей період з'являться нові ініціативи, може, нові громадські рухи, може, нові форми взаємодопомоги, може, просто нові розмови щирі без фальшу. І це стане зерном, яке проросте вже наступного року. Я бачу також, що в кінці грудня станеться подія, яка дасть надію на наступний рік. Невелика перемога, не прорив, а знак, знак того, що правда таки має силу, що справедливість таки існує, що не все втрачено, і цей знак буде як свічка в темряві, маленька, але достатня, щоб побачити дорогу. дві тисячі двадцять шостий рік – це рік формування того, хто ми є. І якщо ми пройдемо його гідно, зберігши єдність і честь, тоді наступні роки принесуть те, чого ми чекаємо. дві тисячі двадцять шостий рік буде важким, але кожен важкий рік робить нас або сильнішими, або слабшими. Вибір за нами. Не чекайте на чудо, станьте ним самі. Не шукайте рятівників, станьте ними один для одного. Не питайте, що буде. Питайте, що ви зробите, щоб було те, що має бути. Бо майбутнє – це не те, що прийде, це те, що ми створюємо щодня, кожним вибором, кожним вчинком, кожним словом. Я мольфар із Яворова, я слухаю землю, і земля каже, ви ще стоїте, а значить, ще не програли. Поки звучить Україна, звучимо і ми. І цей звук сильніший за всі удари, що були і будуть. Бережіть один одного, бережіть правду, бережіть себе.
Бо ви – це все, що є у цієї землі, і все, що їй потрібно, щоб вистояти. Слава Україні! Героям слава!